Daisy ловить ящерку. Вона її знайшла. Наступила два рази, але не бачить. Відкопала ж її звідки. Daisy, охота не твоє. Чесно, не твоє це. Немає? А такої. Оце сховалась, так сховалась, дивись. Яка молодець. Я наступила. Ти її затопчеш, а не спіймаєш. Найкумедніша собака. Просто найкращий охотник. Ще одну знайшла. І знову. Нема. А такої, от сховалася. Зараз же ми підемо. Це вже взагалі. Ай. Диви, що робить. В неї наступає. Ти в шоці, да? Опа, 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 опа. Тікай.